Тобто я знаходжу ціль, також само. Трошки мені невдобно, міняю коліно, тому що під ліву руку якраз. Постріл. Постріл. Сьогодні відбувся захід, так називаємий PRS, Precision Rifle Series. Це стрільба з нестабільних, нестандартних положень. Це класичний варіант марксменів, ну і тобто і снайперів, тому що відстані, різниця між снайпером і марксменом — це тільки відстань і бойове спорядження. Він направлений на те, щоб зміцнити свої навички, подивитися і в екстрених ситуаціях, в екстремальних умовах провірити свій балістичний коефіцієнт, своє залізо, свої нерви. От. Ну і взагалі, коли купа людей стріляє, це адреналін, це дуже відповідально. Примірно, як і на війні, як іде обстріл, або тобі треба зробити влучний вистріл, це дуже наближено до реальних умов. Було, значить, одна вправа — це бревна, це навала дерев спилених. І були позиції дуже незручні, тому що воно має різний діаметр, різну висоту від землі. Треба проявити смікалку, щоб дуже стабільну позицію прийняти і розрахувати постріл і зробити вистріл.
Як наші хлопці виступили взагалі?
Я думаю, що це оцінка задовільна, тому що хлопці перший раз, багато з них третя була тренування і вже змагання зразу, відповідальність велика. І, в принципі, це більше ну, голова, ніж желізо або набої. Тут треба просто стабільно і без нервів відстріляти, зробити свою справу і відійти, як то кажуть. І все. Розряджаємо магазин, осмотрено, безпечно.